За роботу комісій і сесій.
Так, доброго дня, шановні присутні. Ми маємо сьогодні громадські слухання стосовно детального плану території частини вулиці Смотрицького від дорон- від дороги Н двадцять два до будівлі вулиці Смотрицького, дев'ять у місті Володимирі Володимирського району Волинської області для визначення граничних параметрів забудови та режимів використання для будівництва складських приміщень та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Е, Містобудівна документація представлена. Е, Є представник розробника даного детального плану території Михайло Габрель. Пізніше надамо йому слово. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб Кручик Світлани та Тараса Ярославовича. Якщо не буде інших пропозицій, прошу підтримати. Одноголосно. Секретарем громадських слухань пропоную обрати Марту Добровольську, оскільки Тарас Ярославович буде. Якщо не буде заперечень, інших пропозицій.
Приймається.
Одноголосно. Головуючого пропонуєш мене обрати.
Пропоную обрати голови прокурора.
Нема, одноголосно, так?
Приймається.
Добре, тоді переходимо до доповіді представника розробника даного детального плану території. Михайло, прошу.
Так, всім дуже дякую. Значить, детальний план території. Фактично, територія у нас розташовується в північно-західній частині. Фактично, у нас межує з селом Федорівка. Територія у нас базово була для промисловості, тобто цільового призначення ми не міняли з даної земельної ділянки. Детальним планом ми будемо ну, встановимо, тільки внесемо відомості функціональ... про функціональну зону. Щодо самого детального плану, значить, зараз, ну, це є промисловість, попередньо е, робилася е, технічна документація для того, щоб впорядкувати саму форму земельної ділянки, тому що була в нас і накладка, накладалася вона і на залізницю, і не відповідала червоним лініям. Тобто саму земельну ділянку до того, як ми розробили детальний план, ми е, змінили конфігурацію, виправили е, накладочки, фактично, е, і забрали основне від цієї під'їзної колії. Значить, нас стояло в завданні е, три склади, в замовника було е, каркаси для самих складів, один склад теплий, два склади холодні. Значить, ми їх розмістили е, таким чином, щоб не зачепило навколишню забудову, щоб у нас всі зони не накладалися. Ось видно посередній, на середній картинці. З лівої сторони ми маємо на сусідній території місце, там, де були колись баки паливні. Значить, ми відступили всі нормативні віддалі, розмістили дві вагові, так як воно було передбачено. Де, ну, концепцію попередньо ми показували. Фактично, так само, якщо можна повернутися там, де в нас є дорога, десь спочатку, значить, розробили окремо, ще вернись, будь ласка.
Ось, ось тут видно на цій фотографії, фактично зробили самі заїзди, роз'їзди, власне, розробили О Д Р на цю частину, що його можна імплементувати, трошки впорядкували тут територію, що можна нормально всі нормативні роз'їзди передбачити. Значить, щодо самих питань, які були, тому що ця документація в нас розміщувалася і в системі ЄСЕО, ця документація в нас була розміщена і на сайті, зауважень, пропозицій в нас не було, але в нас були питання від е, екології в частині водопостачання. Значить, ми особисто зверталися, і місто так само зверталося на водоканал щодо підключення питної води е, з мережі міста. Там, е, відповідно, замовник є проінформований, що йому питну воду доведеться тягнути. Для пожежних потреб і для господарських потреб вода можна організувати на території, так само у нас є відповідний лист. Ну, в принципі, в кого є які запитання по самій, по самому об'єкту?
Запитання, я так розумію, нема. Хочу повідомити, що за період громадських слухань жодних письмових чи, чи усних звернень не надходило до міської ради чи її виконавчих органів щодо даної містобудівної документації.
Добре, ну якщо зараз питань немає, то я, в принципі, пропоную дане питання рекомендувати до затвердження і до подання на сесію для підтримки відповідно даного об'єкту. Хто за таку пропозицію?
Одноголосно.
Все, одноголосно. Всім дуже дякую.
Пропоную закрити громадські слухання, оскільки доповідь ми заслухали, зауважень, пропозицій немає, питань також.